Кам'янське знову підтвердило свій статус міста сильних духом та тілом спортсменів. другого травня в міській раді відбулася урочиста зустріч міського голови з переможцями Чемпіонату України з армреслінгу. Змагання проходили з першого по п'яте квітня у ес ем те Воловець на Закарпатті. Юнаки, юніори, параспортсмени, ветерани та представники адаптивного спорту демонстрували витривалість, силу і жагу до перемоги. У напруженій боротьбі наші спортсмени вибороли десять золотих та чотири срібні медалі.
Шановні наші спортсмени, шановні наші ветерани, тренера, я хочу від усієї громади привітати вас і подякувати з перемогою на всеукраїнських змаганнях з армреслінгу. Дякую вам за таку перемогу значну, за те, що прославляєте наше місто, і бажаю вам успіху і нових перемог.
Це дуже непоганий результат. Більше як трьохсот учасників було. Було п'ятнадцять команд, як юнаки категорія до тринадцяти і до п'ятнадцяти років. І також були майстри, тобто це ветерани, які п'ятдесят і плюс категорія вікова. І також були спортсмени, параспортсмени, це з вадами здоров'я.
Кам'янське представили вихованці ДЮСШ номер п'ять та центру «Незламні». Серед чемпіонів Артем Коник, Ілля Зима, Руслан Штепа, Олександр Буря та Євген Григір. Дворазовими срібними призерами стали Олександр Коляда та Євген Воронов. Уперше норматив кандидата в майстри спорту України з армреслінгу виконали Артем Коник, Ілля Зима та Руслан Штепа. За результатами чемпіонату троє спортсменів з Кам'янського – Євген Григір, Руслан Штепа та Артем Коник – увійшли до складу національної збірної України з армреслінгу.
Сьогодні був вручений сертифікат, який дозволить нашим спортсменам в перших числах червня приймати, прийняти участь у чемпіонаті Європи, який відбудеться у Румунії. Наші спортсмени в складі п'яти осіб із тренером виїдуть на цей чемпіонат, і ми дуже сподіваємося, що вони продемонструють свої найкращі якості. Серед наших спортсменів є особи, які мають ушкодження опорно-рухового апарату, є з ушкодженнями зору, але ці люди, маючи по здоров'ю деякі обмеження, вони настільки живуть активним своїм життям, як спортивним, так і громадським життям, що на них треба рівнятись і в них навчатись. Наш спортсмен Євген Григір, який вже досяг, ну, значних успіхів на міжнародній арені з цього виду спорту, він сьогодні дає приклад молодим нашим спортсменам, як треба жити, як треба навчатись, як треба тренуватись.
Дуже потужно виступили. Велике дякую. До- Без допомоги, мабуть, це все без тренера, без мера, без всіх керівників. Ну, дякую вам велике. А ми, а ми вас не підведемо.
І вам також дякую.
Очільник Кам'янського також підкреслив важливість розвитку спорту у місті, зокрема інклюзивного та ветеранського, зазначивши, що саме спорт виховує силу, характер і єднає громаду.
Дуже приємно, що міський голова опікується спортом в такий важкий час, як у нас є, що він підтримує спортсменів, тому що без його допомоги це М- м- Неможливо було б виступати на такому рівні. Дуже йому дякуємо, що він підтримує нас, спортсменів.